Дзвінок дзвенить, день новий починає. Школа теплом своїм всіх зустрічає. Друзі навколо, разом ми єдині. Кожен день у школі — це нові вершини. Школа, школа, тут друзі, знання. Місце, де чекають нові відкриття. Кожен день у школі приносить дива, навчання й пригоди, щаслива пора. Уроки й задачі, завдання складні, але разом із друзями вони не страшні.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дорогі учні, передаємо привітання від Харківського міського голови Ігоря Олександровича Терехова. Сьогодні ще один навчальний рік добігає кінця. Для когось він став першим знайомством зі школою, для когось останньою сторінкою дитинства, а для когось черговим етапом на шляху знань. Ви навчалися в дуже різних умовах. Хтось у підземних школах чи метрошколі, хтось онлайн або далеко від рідного міста. Але попри все, ви впоралися. І незалежно від того, де ви були, кожен із вас невід'ємна частинка Харкова. І це вже велике досягнення, яким можна і треба пишатися. Випускникам вітання із першим кроком у нове доросле життя. Попереду цілий світ можливостей. Вірте в себе так, як ми віримо у вас. А молодшим хочу побажати, щоб кожен шкільний день був не лише про уроки, а й про відкриття, дружбу і маленькі радощі. Щоб поряд завжди були ті, хто розуміє, підтримує і дарує тепло. Ви – наше майбутнє, і ми зробимо все, щоб ви почувалися в безпеці, і ваше дитинство було щасливим наскільки, настільки це можливо у цей надзвичайно складний час. А попереду довгоочікувані канікули. Проведіть їх у колі рідних і друзів, насолоджуйтесь відпочинком та відновлюйте сили. Мирного і радісного літа з посмішками, сонцем і відчуттям безтурботності, на яке кожен і кожна з вас так заслуговують. З повагою, Харківський міський голова Ігор Терехов.
Хай лунає дзвоник, як завжди, і сумують всі випускники. Школа відпускає на життя, і нехай закінчиться війна, хай перемагає зло добро, і розтопить лід наш.
Дорогі учні, випускники, педагоги та батьки, сьогодні у нас свято – День останнього дзвоника. Кожного року він сповіщає про закінчення занять у ліцеї і про початок прекрасної пори для всіх учнів – літніх канікул. Проте цьогоріч свято прощання зі школою знову не таке традиційне та урочисте, адже в нашій країні йде війна, яка забирає життя українців. Багато навчальних закладів зруйновано. Чимало педагогів та їх вихованців не можуть навчатися навіть дистанційно. Та попри все, наша країна ось уже більше 3 років дає гідну відсіч ворогу і обов'язково переможе, адже кожен із нас на своєму місці робить все можливе для цього. У такий важкий час випробувань для кожного українця я, як директор ліцею, хочу висловити щиру подяку вчителям та батькам, адже завдяки нашій узгодженій роботі ми змогли продовжити освітній процес в умовах війни і дали можливість нашим дітям здобувати знання, що беззаперечно є передумовою гідного майбутнього для нашої української держави. Також дякую всім учням, які сумлінно навчалися, волонтерили, підтримували наші Збройні Сили України. Я пишаюся тим, що у нас такі розумні вихованці, талановиті педагоги та дружні батьки. Дякую вам за це. Зі святом! Слава Україні!
Підводячи підсумки навчального року, варто сказати, що всі учні нашого ліцею активно працювали під час дистанційного навчання, брали активну участь у виховних заходах онлайн та успішно завершили навчальний рік. І щирим вітальним словом сьогодні звертаюся до наших випускників початкової школи 4 класу, які в новому навчальному році стануть учнями середньої школи. Бажаю вам і надалі гарно навчатися, залишатися такими ж дружніми та активними. В добру путь!
Особливо останній дзвоник цього року для нашого 11 класу. Дорогі випускники, ви впевнено та наполегливо пройшли своєю стежиною шкільного життя, здобуваючи знання, навчаючись людяності, розвиваючи свої таланти. Бажаю вам і надалі непохитної віри в себе, успіхів у подальшому навчанні та виборі професії, цілеспрямованості на шляху до вашої мети. Нехай вам щастить!
Сердечно дякую вчителям за вашу самовіддану працю, за турботу і знання, яке ви віддаєте своїм вихованцям, за вічний неспокій, невпинний творчий пошук та педагогічну мудрість. Бажаю вам життєвих сил і натхнення. Щиро зичу, аби вогонь творчості та любові до власної професії ніколи не полишав ваших сердець, а всі майбутні задуми та справи повнились світлом, красою і добром.
От і завершився травень у цьому році, та не таким веселим став для нас. Війна в країні, шум це на кожнім кроці. Випробувань настав для українців час.
Душа болить і серце плаче, що дні щасливії в минулому лишились, та ми не скорені, і серце в нас гаряче, ми всьому світу в мужності відкрились.
На фронт освітній ми сміливо стали, щоб кожен учень міг знання здобути. Нові вершини разом з дітьми здобували, бо там, де є освіта, там є і майбутнє.
Пролетіли уроки, завершилось навчання. Розставатись приходить вже час. Вчителі всі зібрались, щоб сказати вітання. Наші учні найкращі сьогодні для вас.
Тут все ваше дитинство і спогади чисті, незабутні хвилини шкільного життя. Рідна школа по-доброму і урочисто шле вітання вам щирі, любові й добра.
Хоч не разом, та все ж діти, ви не сумуйте, перемога вже скоро, в це віримо всі. Ви моменти із рідними щиро цінуйте і підтримуйте тих, хто щодня в боротьбі.
І в молитві своїй ви згадайте героя, того, хто в окопі спокій наш береже. Наші віра, надія – це теж сильна зброя. Україна у серці, хай вічно живе.
Ну а тим, хто з шкільного порогу цього року назавжди піде, ми бажаємо щасливу дорогу, хай майбутнє успішним буде.
Ви дорослі, красиві, натхненні, кращі з кращих на цілій землі. Пам'ятайте про батька і неньку, пам'ятайте своїх вчителів.
До мети завжди линьте крилато, не спиняйтесь на шляху до мрій. Україна вам рідна, як мати, будьте гідними дітьми їй.
Вже канікули стукають в двері, набирайтесь всі сили щодня, хай всі дні будуть мирні й веселі, і успішним для вас майбуття.
Ну, а ми, вчителі, ваші друзі, щиро вдячні за кожен урок. Ми чекаємо, сумуємо дуже, щоб у класі лунав наш дзвінок.
Тож прощавайте, наші любі діти.
До зустрічі у мирний час, бо скоро перемозі будемо радіти, і кожен прийде у свій рідний клас.
А на завершення останній дзвоник пролунає, він довгий час на нас усіх чекав. Сьогодні дистанційно учнів, вчителів вітає і сповіщає: час канікул вже настав.
Вітаємо зі святом останнього дзвоника!
Останній дзвоник, час.